Я це зробив, і це дуже важливо насправді фіксувати дофамінчик, я це зробив кожен місяць, кожен квартал, кожен рік, тому що ти будеш мозку показувати, що ви йдете в правильному напрямку.
Угу. Працювала.
Так.
Клас.
І він буде на тебе потім працювати і далі, на твої цілі, які ти ставиш. Тому що якщо ти не будеш винагороджувати себе за те, що ти чогось там досяг, ти поставив, зробив, поставив, зробив, мозок розслабиться, він не буде це робити.
Да.
Бо у нього немає, ну, підтвердження, що ми напрягаємося, ми отримуємо якийсь результат.
Угу. Да.
І, і дуже важливо от відслідковувати якісь свої проміжні досягнення, тому що ми теж це не вміємо робити.
То...
Так само, як ми не вміємо хотіти, це може бути, наспра...
Угу.
ціль може бути навчитися хотіти. Офігезна ціль.
Угу.
Можна з цією ціллю піти, не знаю, до коуча, до психолога, на, на якийсь тренінг, на якесь навчання, тому що, ну, ми вирублені нафіг.
Да, я знаю, да.